Хто має серце добре, милостиве, той ближньому не боїться дати в борг, так? А що, є такі люди, які бояться дати в борг? Чому? Чому люди бояться дати в борг? Кажуть, як хочеш мати ворога, то дай людині в борг, так? І люди не хочуть мати ворогів, мудрі люди, та й не дають, та й ворогів нема, а даже в борг маєш ворога. Але Божа людина, вона не боїться, що хтось не поверне. Не боїться. Божа людина, Христос сказав, коли зичаєте тим, від кого сподіваєтесь отримати назад, так само всі роблять, а в чому ваша перевага? Но ви коли зичаєте, не сподіваючись назад отримати, то ви дійсно Божі люди. Колись в Ізраїлі була така цікава була така справа, її зараз вже нема. Ну, люди не дотримуються. Був ювілейний рік. І у ювілейний рік всі борги прощалися. І Бог казав, ви собі уявіть, що слідуючий рік має бути ювілейний. І в слідуючий рік треба буде забути свій борг. І коли до тебе приходили зичити гроші, був страх. Тому що на другий рік все, до побачення гроші. Ти маєш простити. Ти маєш простити. Цей чоловік навіть не має тебе просити. Ти маєш автоматично простити. І казав Господь, коли підійде до тебе людина перед ювілейним роком, не бійся, каже, дати йому, бо я Бог, який можу тебе обогатити. Не бійся. Не бійся, як позичаєш і тебе обмануть. Не бійся. Тому що Бог казав, я маю силу тобі дати. Тебе обдурять на 1000, а Бог дасть тобі 10. Він може робити бідним, і він може робити багатим. Є якесь таке неправильне математичне правило, яке написано в притчах Соломона. Каже Соломон, є людина, яка дає, і їй ще прибавляється. А є людина, яка дуже скупа, нікому не дає, і від неї відходять гроші. І от так буває. Ти даєш, даєш, чим більше даєш, тим більше тобі приходить. А буває ж так, що ж скупердяй, нікому не дав, і дивишся, вроді нікому не дав, мали би гроші лишитись. А вони десь ноги отримали та й побігли. Тому каже Господь, що хто любить Господа, хто має серце милосердне, він не буде цього боятись і, давши, дотримується Божої заповіді. Є, до речі, притча про самарянина, помните милосердного. От можна так бути, що ти віруюча людина, ти знаєш Біблію на пам'ять, ти такий обрядовий, хороший християнин. Но коли справа доходить до милосердя, до доброти, людина може бути, якби не брехати, не красти, не пити, не гуляти, но не мати доброго серця.
І це є зло. І Христос це зло викрив, що от люди йдуть до храма молитися, вони все роблять по закону, но серця милосердного не мають. І мені так запам'яталося, коли брали інтерв'ю і у людей, і питали, хто такі віруючі люди. І одні відповідали, це ті, що в платках ходять, другі казали, це ті, що штанів не носять. Треті казали, тобто всі звертали увагу на якусь таку видиму фізичну сторону. Но каже, я звернув увагу, що щось ніхто не сказав, це ті, що роблять добро. Тому віруюча людина, зовнішність на своєму місці, вона відображає деколи то, що в серці. Но можна зовнішньо бути дуже добрим, а християнином, а серце не мати милосердного. Хто має милосердне серце, вище понад усі закони. Другий вірш. Давай у борг ближньому під час нестатку його і сам своєчасно повертай ближньому. Тобто комусь давай у борг, а сам повертай своєчасно. Коли тобі не повернуть, то не біда. А от ти поверни вчасно. Тобто, якщо ти домовляєшся, що позич мені там гроші до першого числа. І першого числа, як брат Андрій любить розказувати одну історію, є такий брат Андрій, що чоловік позичив гроші і ходив, і віддай, і віддай, і віддай. Він каже, ще раз, як прийдеш, я тебе вичеркну з списка. От, і все, доходишся тут мені. Ти дав гроші, і потім сам не знаєш, як ці гроші назад взяти. То Господь каже, про тебе будуть поганої думки. Якщо ти позичив до першого, першого ти можеш прийти і сказати, якщо можеш мені продовжити термін, бо я не маю, але договор договором, якщо ти вимагаєш, щоб я тобі сьогодні віддав, я віддам. Піду перепозичу і віддам. А якщо можеш потерпіти, потерпи. Но першого числа то зобов'язаний прийти і сказати, що я обіцяв першого віддати. Може, людина захоче тобі продовжити термін боргу, а може не захоче. Но перше число, а ти робиш вигляд, що нічого не сталося, це не по-божому. Це не по-божому. Не заставляй людину нагадувати тобі про борг. Це вже тобі мінус, як віруючому. Третій вірш. Твердо тримай слово і будь вірний йому, і ти повсякчас знайдеш потрібне для тебе. Це про гроші чи про все? Твердо тримай слово, так? Сказав, старайся зробити. Бо коли люди знають про тебе, що в тебе така репутація, ну є таке, знаєте, слово балабол. От балабол. І коли про віруючого думають, що він балабол, це дуже погано. Коли про світського думають, що балабол, теж погано. Ну, ще якось можна зрозуміти. Но коли на Божу людину кажуть, що балабол, о, це вже непростительно. Як можеш ти Божою людиною, бувши, себе допустити до такої репутації? Сказав, зроби.
Тримай слово. А якщо не впевнений, що ти це зможеш зробити, то не обіцяй, не кажи. Кажи рівно стільки, скільки тобі по зубах. А не так наговорив купу арештантів, а потім я не годен то зробити. А хто тебе за язик тягнув? Це все репутація. Пам'ятаєте в Біблії людей, які мали хорошу репутацію? По відношенню до цього вірша. Про кого євреї говорили, що цей чоловік, якщо сказав, железно. Про кого? Сестра Галя молодець, Ярецька, хвалю. Вооз казала Ноємінь про Вооза, що якщо тобі цей чоловік сказав, будь певна, ця людина слова на вітер не кидає. А ще про кого так казали? Ви знаєте в нашій церкві людей, про яких можна так сказати? Що цей чоловік, як сказав, зробить полюбе. Є тут у нас такі люди, що ні одного нема. Та називайте всі імена по списку. Та ми всі зробимо те, що ми сказали. Ну, не позорте мене. Слухайте, у нас всі люди слова, у нас тут нема таких, що наговорять і не зроблять. Ну, не буду казати, покажіть пальцем, хто сказав і не зробив. Всі роблять. Четвертий вірш. Багато хто вважав позичку знахідкою і засмутив тих, які допомогли йому. Тобто позичив гроші і рахує за знахідку. Чому? Як на дорозі знайшов. А чому? Бо не збирається повертати. А чому засмутив тих, які допомогли? Ну, естественно, людина тобі позичила, а ти не віддаєш. Ну і засмутив людину. Бо ти розраховував, що це хороша людина, позичив як людині, а воно от таке робить. Така людина просто ставить себе в таке положення, що тобі потім ніхто вже не дасть, з тобою ніхто не буде хотіти мати справу. Ну ти ж не хочеш, потім людина ображається, каже, от ніхто мені не хоче позичити гроші. Ну а ти, случайно, не маєш до цього відношення? Чому тобі не хочеш позичити? П'ятий вірш, доки не одержить, це продовження четвертого, доки не одержить, він буде цілувати руку його. І через гроші ближнього смирить голос. А у термін віддачі він буде тягнути час і буде відповідати сумно і скаржитися на час. Якщо він буде у змозі, то ледь половину принесе, і це поставить йому за знахідку. А якщо буде не у змозі, то позикодавець позбувся своїх грошей і без причини набув собі ворога у ньому. Він віддасть йому прокляттями і лихослів'ям, і замість поваги віддасть нечестям. Багато хто через таке лукавство ухиляється від позики, побоюючись дарма потерпіти втрату. Тобто є люди, які вже спокусилися і вже не хочуть позичити. І на них кажуть, о, тепер такі люди погані, ніхто не хоче позичити гроші. Можливо, це тобі ніхто не хоче позичити, а взагалі-то людям зичають, якщо людина зберегла за собою добру репутацію. І там п'ятий вірш каже, що як ідуть зичити гроші, такі всі смирені, так чемно говорять, руку цілують.
Да. Одна жінка дзвонить мені, щоб позичити гроші, а включила связь, вже не розуміє, що вже я чую, що таким голосом грозним свариться дома зі всіма, а потім: алло, брат Іван, мир вам, слава Богу. <laughs> Тільки що так кричала, а тепер така смиренна овечка, думаю, вау, маски шоу мають нових героїв. От. Будь такий, який ти є. Ну, написано, коли ти зацікавлений, коли треба, щоб гроші дали, всі такі божі вівці, а як треба віддавати, все, вже лев, герой, бо ти вже не залежиш від нього. Тому, друзі мої, буде тягнути час, буде відповідати сумно і скаржитися на час. Так? Позичив гроші, першого числа не віддає, починає розказувати, як тепер тяжко, грошей нема, тяжко заробити і все таке. Ну ти коли зичив, що не знаєш, що тяжко тепер заробляти гроші. Якщо буде в змозі, то половину принесе. І це поставить йому за знахідку. Каже, дякуй Богу, що половину віддав. А просив така овечка Божа, а тепер каже, на твою половину, і ще й дякуй, молися Богу, що я віддав половину. Ви чуєте, в яку ви церкву ходите? З Божими людьми. 11-й вірш. Але до бідного ти будь поблажливий, і з милостинею йому не барися. Заради заповіді допоможи бідному, і у нестатку його не відпускай його ні з чим. Тобто є різні люди, які зичають, є люди, які зичають там на всякі речі, а є бідні люди. То Господь казав, пам'ятаєте притчу Христос казав, ти коли збираєш гостину, не клич друзів, не клич тих, які тебе теж покличуть, а позви на гостину тих, які тебе не позвуть, бо не мають за що позвати. І тоді тобі зарахується на небі. На землі скажуть, що ти не дружиш з головою, но на небі зарахується. Коли ти будеш таким людям допомагати, в першу чергу бідним. Бідним. Помагати треба всім, найперше своїм по вірі, а із них ще найперше тим, які матеріально в скруті.